Привіт! Сьогодні ми з тобою виготовимо великодній кошик із солоного тіста. Що ж має бути у великодньому кошику? Паска – символ Воскресіння та Небесного Царства. Свічка нагадує нам про Ісуса, який є світлом для всього світу. Яйце символізує нове життя і відродження. Крашанки, крапанки, писанки – усі вони мають різні техніки виготовлення та мову символів. Все, що майстрині просили у Господа для людей, вони вкладали у писанкові орнаменти – вічність, безсмертя душі, здоров'я, довголіття. Сир і масло є символами ніжності та жертовності Бога. Хрін – міцне коріння, яке може дати людині віра в Воскресіння. Шинка або ковбаса вказує на жертовне ягня, яке звелів заколоти добрий батько після повернення блудного сина додому. Сіль – символ достатку, символізує спосіб зв'язку між Богом і народом. Сьогодні і наш виріб здебільшого складатиметься із солі. Що ж тобі знадобиться? Попроси у мами чи бабці одну склянку солі та 2 склянки борошна. Все це разом з'єднай в одній посудині. Ретельно перемішай цю суху суміш. Питаю дорослих, чи є вдома харчовий барвник. Якщо немає, можна використати гуаш. Я, наприклад, знайшла у себе 4 барвнички. Тому ділю суміш з муки та солі на 5 частин. П'яту частину суміші зафарбовувати не буду, щоб у мене був білий колір. Отже, беремо першу частинку нашої сухої суміші, додаємо помаранчевого барвника і 2 столових ложки олії та 5 столових ложок водички. Ретельно замішуємо наше тістечко. Запакуємо його у харчову плівку, щоб волога не так швиденько випаровувалася. Те саме робимо і з іншими відтінками, які ти знайшов у себе вдома. Мені, на жаль, не вистачило червоного барвничка, тому я додала гуаш. А от до зеленого тіста я дала забагато ложечок води, тому я була змушена додати жменьку муки. Ось наші відтінки. Цікаво, які у тебе будуть. Не забудь прибрати за собою. А тепер почнемо працювати над кошечком. Від помаранчевої кулі відірви клаптик і зроби ось таку смужечку.
Приблизно довжина 10-15 см, ширина 2-3 см. Рівняємо краї негострим ножем або стеком. Нам знадобиться 10 таких смужечок.
No, no. No.
Кошечок має овальну форму, тому смужки викладаємо півколом, переплітаючи їх одна з одною. Лишнє відрізаємо. Між іншим, вироби із солоного тіста можна сушити в пічці при температурі 70 градусів приблизно 1 годину, краще залишити при кімнатній температурі на декілька днів. Для верхньої та нижньої частини кошечка зробимо дві косички. Притискаємо до кошечка і відрізаємо лишнє. А тепер таким самим чином робимо ручку для нашого кошечка. Тепер подумаємо, де буде наша свічка, паска та писанки. Я свічечку розмістила з правого боку куточку. Змішуємо кольори, щоб отримати відтінок коричневого. Робимо циліндр і вирізаємо нашу пасочку, наче хлібчик. Ставимо її у кошечок. Поливку робимо з білого тіста і не забуваємо про кольорові цяточки, щоб було схоже, наче це посипка. Тепер наша пасочка схожа на справжню. Прикрашаємо ручку кошика. Для цього робимо декілька кульок зеленого кольору і їх з одного боку притискаємо і закріплюємо стеком. Буде схоже, наче це барвіночок. Тісто, що залишилося, зберігай в холодильнику для нових ідей. Нехай ця композиція тішить твоїх рідних усі великодні свята. До зустрічі!